Так, зараз підійшов я до ківі. Це, хто не знає, це різновид китайської актинідії. Ну, селекційні, селекційна китайська актинідія ще має назву ківі. Тобто у Вінниці вона також є, зимує, плодоносить, але на зиму її треба все ж таки до землі опускати, та вона повинна мати укриття. Листя вже нема, а плоди є. Е, ось, ну, як то кажуть, ківі доволі, доволі крупні. Гадаю, що тут більше, ніж п'ятдесят грамів. Але ківі це, е, вони тверді, тверді плоди, тобто вони будуть доходити поступово і, мабуть, на Новий рік буде господар е, куштувати смачні плоди ківі. Ось такі плоди. Е, якщо е, ще раз, як назва сорту?
Наскільки пам'ятаю, Валентайн.
Ага, Валентайн. Тобто це не дикий синіць, а Валентайн. І ось такі він має плоди. Плодів досить багато, крупні, але ще тверді. Ну, тобто може зберігатися. Ось такі, ось така ліана. Ківі це ліана, хто не знав. На зиму вона опускається. Зараз забачимо, який тут стовбур внизу. Ось такий стовбур. Тут також сховався плод. Так. А тут ще є зелений лист. Такі, от такі плоди. Є маленькі, звичайно, але основна маса такий. Це, як я зрозумів, цей сорт самозапилюється. Тобто дві рослини не потрібно. Не хворіє, не ушкоджується, але треба все ж таки на зиму його опускати на землю. Ось такі гарнючі плоди.